Всім привіт на каналі Малинка Wild Craft. І сьогодні я буду прокачувати гепард до сто вісімдесятого уровня. Ех. Ну, та як два дні, три дні не було відео, тепер я вже маю змогу їх скидати. Просто я переїжджала з своєї батьківщини на, ну, за кордон, коротше. Так. Мій гепард швидко прокачується. Ну, бо того, що я маю World Club, тобто багато чого, ну, я маю, що додає досвід приятеля, е, що додає тридцять відсотків досвіду, World Club додає сто відсотків, там, так як вбиваєте тварину і дають так як за дві тварини. Е, трансформація десять відсотків. І підсилювач ще п'ятдесят. Ідемо качати нашого гепарда. Так, треба подивитися, які в мене завдання там за Gold Pass уже. Треба голдпасік робити буде. А, я його вчора не робила. Просто після дороги змучилася. Ну і не робила голдпас і не скидала відео. Завтра теж відео буде. Так, дивимося голдпас. Угу, у мене є завдання. Понятно. Так, лишаємо сім'ю і беремо нашу маму. Тепер телепортуємося. У мене підсилювач кінчається вже. Нічого. Зараз ще один візьму. Так. Так, він кінчився. Беремо на десять хвилин. Ну, просто можна безплатний взяти. Його можна ніби один раз чи два рази брати. Не пам'ятаю. Ніби раніше я навіть брала, не пам'ятаю навіть скільки разів його можна було брати за рекламу. Я його брала три-чотири рази. три-чотири лише. Більше не можна було. А зараз ніби один чи два. Так. Я мало лишаю це, ну, до уровня. До сто вісімдесятого лишаю до уровня, просто скидаю відео, так що відео не виходить просто довгим. Я, наприклад, ем, якщо не треба прокачати один уровень, ну, та один уровень десь іще половина, то, ну, просто, коротше кажу, уровень, уровень. Один уровень, то в мене йде цілий підсилювач, і ще там лишається мені на пів уровня, чи трохи не менше. десять хвилин відео, це виходить у мене велике, якщо десять хвилин.
Ну, і мені трохи важко знімати так довго. Тому просто лишаю трошки до нашого уровня. Так. Я знаю, за скільки днів я буду де наступне відео про прокачці гепарда до ста дев'яноста уровня, десь за два-три дні, як завжди було. Я ще раз кажу, це відео так в мене рідко виходили, того, ну, тому що просто мені як лінь було качати гепарда, я просто дивлюсь YouTube. Або просто роблю квести там на тварин, роблю, не качаю гепарда. Просто роблю там Gold Pass. Таке інше. Так. Ем... Ну ладно, била панду. Захопилась прокачкою. Мені просто легко прокачуватись, тому що мені воно подобається, мені легко качатися. Я знаю, як качатися без. Просто без велд клубу. Я це точно знаю. Я пробувала на собі. Звичайно, я на я Велд Клуб чекала просто три роки. Я просто його хотіла давно, ще дуже давно, але не мала можливості його получити. Подивимось, що у нас тут випаде. Як завжди, все копії. Ну, добре. Так. Я вам ще мала показати е, в тому відео скін на вовка містичний, що мені випав. Ну, давайте я вам зараз покажу. Просто я така забудька, що забула вам показати. Зараз покажу скін. От такий мені скін на вовка випав. Він мені дуже подобається. Мені дуже подобаються такі скіни на вовка. Такі вони, ну, красиві. Вовки досить великі. Цей скін досить великий, так як на вовка, ну, досить великого розміру. Та якби обичний скін, то він просто такий нубіка скін. Простого ігрока. А це от такий великий скін. Вони ці одинакові. Так, ці одинакові. Мій скін і цей скін, то вони теж одинакові за розміром. Ну, я йду робити завдання з Gold Pass. Добре, всім па-па, до наступного відео.